Розглянемо аддон для спрощення роботи з U V розгортками моделей. Переходимо на сайт з аддоном. Аддон називається U V Squares і служить для того, щоб вирівнювати розгортки моделей. Посилання на цей аддон буде в описі. Перейшовши на сайт, ми бачимо ось тут опис, як його встановлювати і так далі. Як же його скачати? Ось тут ми бачимо кнопку з написом "Код", натискаємо на неї, і нам необхідно завантажити zip файл. Бачимо, що файл заархівований. Тепер переходимо в Blender. Для встановлення даного аддона натискаємо Edit, Preferences, переходимо на вкладку аддонів, натискаємо стрілочку вниз і обираємо пункт Install from Disk. Знаходимо скачаний файл, його не потрібно розархівовувати, обираємо і натискаємо Install from Disk. Все, аддон встановлено і він має працювати. Закриваємо. Додамо в сцену, наприклад, кільце. Знімемо прапорець з генерування U V розгортки і зробимо розгортку самостійно. Побачимо, що у нас вийде. Натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. І давайте ми дане кільце розріжемо навпіл. Натискаю двійку на цифровій клавіатурі, обираю одне з ребер, Alt-клік робимо ось таким чином. Обираємо пункт меню U V, помітити шов. Натискаю трійку, переходжу в режим роботи з гранями. Натискаю A для того, щоб виділити всі. Знову U V. Ну і давайте оберемо який-небудь з варіантів, наприклад, ось цей. Переходимо на вкладку роботою з U V розгортками. Давайте ще позмінюємо, подивимось, як працює.
Так, і ось залишимо, мабуть, ось такий варіант. Просто для демонстрації аддону. Зверніть увагу, ось тут оці всі лінії викривлені. Зазвичай ось такі викривлені розгортки потрібно випрямляти. От для цього якраз і служить відповідний аддон. Натискаємо N для виклику бокового меню. Ось він з'явився. Тут його, до речі, не видно. Ось тут він. І тут є декілька пунктів. Натиснемо, наприклад, ось цей. Ось бачимо, тут вирівнялось у нас. Також ми можемо обирати окремі елементи. Наприклад, ось так обираємо, натискаємо, і у нас елемент вирівнявся.